Щороку в Україні виявляється близько 16 тисяч нових випадків раку молочної залози.
Це статистика, але для когось це сімейна трагедія.
Я хочу створити здорову сім'ю зі своєю подругою.
Я хочу, щоб моя дочка виховала здорових онуків.
Я хочу, щоб дитячі мрії моєї сестри здійснилися.
Я хочу, щоб моя мама ще довго змогла тішитися правнуками.
Я хочу, щоб моя дружина була завжди здоровою.
Я хочу, щоб кожна жінка відчула радість материнства.
Любі жінки, ви заслуговуєте на тривале та щасливе життя.
Тому закликаємо вас щороку обстежити свої молочні залози.
Не варто боятися, не потрібно сподіватися, просто необхідно знати. Вчасна діагностика – це запорука здоров'я та довголіття. Залишайтесь здоровими та коханими у будь-якому віці.